Всім привіт, друзі! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Holiday Park 4 зірки. Розглянемо місцеположення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в південній частині курорту Золоті піски в 350 метрів до моря. Власного пляжу в готелю немає. Відстань від готелю до центру курорту становить 1 кілометр. До міста Варна 17 кілометрів, до міста Бургас 132 кілометри. Територія готелю компактна та досить зелена. На ній розташований основний ресторан, є басейн, бар біля басейну, подаються морозиво, снеки та попкорн. В готелі є тренажерний зал, міні-клуб та ігровий майданчик для діток. Анімація досить активна. Щодо платних послуг. В готелі є парковка, розташована перед готелем. Вона коштує 15 лев за добу. Рушники можна буде взяти під депозит 10 лев. Сейфу в номерах немає, він розташований на ресепшн, коштує 5 лев за добу. Wi-Fi по всій території безкоштовний. Готель складається з однієї п'ятиповерхової будівлі, в якій ми зараз знаходимося. Остання реновація тут проводилася в 2021 році. Готель працює за концепцією харчування «Все включено». Для гостей доступний безкоштовно алкоголь місцевого виробництва з 10 ранку до 11 вечора. Номерний фонд готелю розподіляється на такі категорії, як економ, стандарт, тріпл та large room. На поверхах в коридорі стоїть прасувальна дошка, праску можна буде взяти під запит безкоштовно на ресепшн. Перед вами номер категорії стандарт. Площа такого номеру 20 квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. Ось так виглядає номер категорії Triple, його площа 25 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – троє дорослих. І подивимося категорію Large Room. Його площа 30 квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – 4 дорослих і 1 дитина. Тут є 4 повноцінних спальних місця.
Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, написавши або зателефонувавши нам за телефонами, які бачите зараз на екрані.